Ну що ж, друзі, українців чекають масові звільнення до кінця дві тисячі двадцять третього року. Чому ж так станеться? Я вам, друзі, сьогодні постараюся розповісти. Також я частково згадаю тему, наскільки ж Польща продовжує посилений контроль на кордонах між Словаччиною та Польщею. Та також розкажу вам про статус У К Р, а саме володарів, хто має цей статус, в чому буде їхня перевага в Польщі. Ну і звісно ж, друзі, перед цим я вас також прошу поставити вподобайку цьому відео, написати свій коментар будь-який на тему Україна-Польща, адже ми боремося насправді з ботофермами, російськими ботофермами, які масово пишуть коментарі, закликають як поляків, так і українців за кордоном припиняти допомагати Україні. Ну і звісно ж про тих громадян, які знаходяться за кордоном, вони закликають, щоб ми покидали територію Польщі і ніхто нам нічого не винен. І нас не перебирають як мігрантів чи біженців, нас всіх беруть під одну гребінку. Тому від вашого коментаря залежить, хто буде писати під цим відео і до чиєї думки ми будемо спиратися. Також робіть репости, це допомагає, друзі, поширювати український контент та українську інформацію, яка важлива на сьогоднішній день для наших українців. А також, друзі, перед тим, як я розпочну, хочу у вас запитати, скільки разів на рік ви проходите медогляд? Тобто перевіряєте свій організм на наявність будь-яких вірусів або ж хвороб. Я признаюсь чесно, я роблю це рідко. Тільки тоді, коли вже приходить, коли захворію. Ну і звісно ж, це неправильно, тому я міняю стратегію і хочу вас закликати до цього. На сьогоднішній день існує така хвороба, яка називається запалення нашої печінки типу С, і це є досить поширена хвороба, адже вона передається через кров. І якщо ви ходите до салонів краси, або ж ходите на лікування до лікарні чи інших медичних закладів, то ви можете бути інфікованим, а навіть про це і не підозрюючи. А за цей весь період, поки ви проживаєте з року в рік, хвороба набирає обертів. І може прийти час, коли ви вже не зможете себе врятувати, наприклад, від раку. Я вас не страшу, але для володарів страховки, офіційної страховки в Польщі та володарів статусу У К Р у вас є можливість пройти безкоштовний тест на наявність або ж антитіл, або ж наявності цієї хвороби запалення печінки типу С. Тому що фундація, яка називається Гвязда Надії, вона допомагає таким громадянам не тільки пройти цей безкоштовний тест в лабораторіях компанії «Алаб», яких є сотні по всій Польщі, і щоб вам пройти цей тест безкоштовний, потрібно прийти лише до цієї лабораторії, навіть не записувавшись, а просто сказати кодове слово «Україна», і вам зроблять безкоштовний тест. І після цього ще пройти лікування. Якщо ви боїтеся щось зробити на цьому кроці. Для вас, друзі, навіть створили гарячу безкоштовну лінію, де понеділок, в середу, в четвер ви зможете безкоштовно проконсультуватися у фахівців, які вам допоможуть роз'яснити, як це все правильно зробити і що робити, коли у вас виявиться уже якийсь вірус із цих, що я назвав. Тому, друзі, для того, щоб зателефонувати на гарячу лінію, ви повинні перейти за посиланням на сайт фундації Гвязда Надії, і там є і довідник, в якому ви ознайомитеся, що це за хвороба, як з нею боротися, як пройти цей тест, де знайти лабораторію. Все там буде написано. І також номери гарячих ліній телефону, які працюють в понеділок та четвер від п'ятнадцятої до сімнадцятої нуль нуль. А якщо ми говоримо про україномовну лінію гарячу, то вона працює по середах з шістнадцятої по вісімнадцяту. Там є реальні фахівці, лікарі, які вже за все своє життя допомогли багатьом врятувати своє життя. Адже, я ще раз кажу, здоров'я у нас на першому місці. Тут ви все, друзі, можете знайти та дізнатися про захворювання нашої печінки. Тому не дякуйте і користуйтеся цією можливістю, адже вона не буде постійною для наших громадян України на території Польщі, а лише тимчасовою. Тому, поки у вас є можливість зробити це безкоштовно, користайтеся. І, будь ласка, дбайте про своє здоров'я. Ну а тепер, друзі, ми переходимо до наших новин. І перше, що я хочу почати, це те, що Польща продовжила реально на два тижні, це до другого листопада, контролі на кордонах між Польщею та Словаччиною. Реальна кількість тих мігрантів, які просто їдуть до Польщі, уже на сьогоднішній день складає сто п'ятдесят шість штук, сто п'ятдесят шість чоловік за останній тиждень. Це досить велика кількість. Я впевнено можу сказати, що кількість тих нелегальних мігрантів з Сирії, Йорданії, Іраку і так далі, ця кількість буде зростати. Їх уже і так багато. І, наприклад, деякі країни вже вводять навіть надзвичайний стан через наплив мігрантів. Якщо ми говоримо про Німеччину, то уявіть собі, що уряд Німеччини міняє конституцію допомоги мігрантам, і тих мігрантів, котрі будуть порушувати закон, будуть депортувати, будуть видовжувати час, на протязі якого вони будуть виписувати всі документи депортації, а це буде близько двадцяти восьми днів, і за цей час вони будуть підготовлювати документи для депортації і будуть їх депортувати. Чомусь мені здається, друзі, що ви скажете на мою думку, що кількість таких мігрантів, які будуть порушувати закон, буде зростати. І зростати не просто через те, що вони будуть порушувати закон, а порушення закону збільшиться у зв'язку з тим, що в Конституції появиться така лазейка для того, щоб депортувати цих мігрантів. Адже ви знаєте, що досить багато європейських країн не погодилися приймати цих мігрантів, адже Європе-, Європейська комісія запропонувала розподілити всіх мігрантів порівну по всіх країнах Європейського Союзу. Польща, наприклад, Румунія відмовилися від цього, при тому, що Європейська комісія обіцяла накладати штраф за кожного такого мігранта більше тисячі євро за кожного. Ну, така от, друзі, ситуація. Проте ніхто не враховує, що кількість українських біженців на території Польщі є досить велика. Чомусь ніхто не хоче приймати, так само розподіляти їх по всій території Європейського Союзу, тобто європейських країнах. Друге, друзі, це те, що я хотів би розповісти вам про українських біженців, які мають статус У К Р. А саме, які приємні новини на сьогоднішній день будуть стосуватися цих громадян. Щоб ви розуміли, друзі, на сьогоднішній день в Малопольському воєвудстві команда Starmak Documents, яка допомагає в Малопольському воєвудстві у супроводі при подачі на карту побиту бізнесменам, тобто які мають і провадять свій бізнес, або ж тим громадянам, які працюють офіційно, які хочуть подати документи повністю з першого разу і отримати позитивну децизію в найкоротший термін, вони мені повідомили, що останні два клієнти по діяльності господарчій отримали свої децизії. Чоловік отримав за два з половиною місяці, дівчина за два. Або ж навпаки, я точно вже не пам'ятаю, але точно два з половиною, два з половиною місяці вони чекали на позитивну децизію. Це не враховуючи, не враховуючи чергу. Це швидко, друзі? Це дуже швидко, тому що раніше це було чотири місяці, і кількість цього терміну, продовження цього терміну було все більше і більше. Що це говорить, друзі? Це говорить те, що вам не потрібно додатково приходити до уженду і здавати відбитки пальців. Я вже про це частково у відео згадував, але сьогодні вам хочу наголосити, що ті громадяни, котрі отримали статус У К Р, вони вже мають можливість автоматично підтягувати свої дані до ужендів воєвудських, до їхніх справ по подачі на карту тимчасового побиту. Це є дуже великий плюс. Що це означає, друзі? Це означає, що в Польщі будуть пришвидшено видаватися позитивні децизії. Але хорошого тут не дуже багато. Якщо ми говоримо про тих громадян, які будуть не доносити повні комплекти документів, то їхні справи будуть видовжені так само, як і раніше. Ба більше, друзі, на сьогоднішній день, от я особисто чув, що телефонувала інспекторка з уженду, і вона говорила, звідки ж ці договори на діяльність господарчу, тобто контракти. Ну і дівчина, наша працівничка, говорить, що вони з Дубаю. Ну і звісно ж, працівник уженду бере так, наслинює і пробує, чи печатка підроблена, підпис підроблений чи ні. Уявляєте собі? Тобто все менше і менше вони хочуть розглядати позитивно децизії, перевіряють абсолютно все, приціплюються до абсолютно всього. Тому на сьогоднішній день така робота, як експерт в легалізації, я думаю, що буде досить популярною. А кількість відмов по карті побиту все буде більшою. Тому що якщо хтось є такий легалізатор не до кінця адекватний і бере досить низькі гроші і виконує роботу свою неналежним чином, то можете вже собі рахувати, що ваша децизія буде негативною. Ви зекономили на тому, щоб вас супроводжували якісно, і отримали б негативну децизію. Звісно, кожного є можливість самостійно подати документи на карту побиту. Але скажу вам, що оцінка вашої всієї інформації, яку ви подаєте, комплекту документів, на сьогоднішній день є набагато суворішою і прискіпливо придирається до кожного документа, телефонують до вас. Якщо ви, наприклад, працюєте і живете в Малопольському воєводстві і їздите ще додатково в делегації до Варшави, до Щецина, до Катовіце, то вам можуть сказати: а ви тут не подавайтеся, ви подавайтеся в Катовіцах, в Варшаві, чому ви сюди приїхали подаватися? Їх не хвилює те, що ви їздите в делегацію. Такі випадки, друзі, ми теж зустрічали. Тому я вам щиро кажу, що треба знати, що відповідати, коли до вас телефонують з уженду. І якщо ти помилишся хоча б одним словом, це може поставити хрест на твоїй справі по карті побиту в даному воєводстві, в якому ти подавався. Неприємна ситуація. Ну і звісно ж, друзі, найголовніше я залишив на кінець. Чому ж українці, сотні українців, тисячі українців втратять роботу під кінець цього року? Я кожного року записую те ж саме відео і хочу вас застерегти також і в сьогоднішньому, щоб ви не панікували, але додатково уже собі шукали роботу. Адже от навіть сьогодні прийшов працівник на роботу водієм влаштовуватися в таксі в Кракові, в компанії Starmak Краков, і можу вам сказати наступне, що він каже, що у них проводиться вже скорочення на виробництвах, тобто закриваються лінії. І, звісно ж, це відбувається кожного року, кожного року на зимовий період, аж до квітня чи травня місяця, по-різному в різних компаніях. Ба більше, друзі, можу вам сказати, що багато українців так приїжджали на сезонну роботу, а на зиму їхали назад. А на сьогоднішній день виходить, що їм немає куди поїхати, і вони будуть думати, куди ж їм поїхати далі. Тому, друзі, вам вже потрібно приготуватися, де ж вам шукати роботу постійну, круглорічну, де б не було ротації. І, звісно ж, хочу врахувати той факт для тих громадян, які працюють в агенціях праці. Тому що в деяких агенціях праці ви можете працювати лише вісімнадцять місяців і не більше. Не питайте чому. Тому що реально є в уставах, в законах прописано, що агенція праці не може працевлаштувати працівника довше, ніж на вісімнадцять місяців протягом тридцяти шести. Не знаю, хто цей закон придумав, але так воно є. Також ви знаєте, що через агенцію праці, працюючи, ви отримаєте трошки меншу заробітну плату, адже агенція праці має якусь провізію за те, що вона вас працевлаштовує. Водночас, як роботодавець, просто він з себе всі обов'язки працевлаштування знімає, і він забуває про те, що працівник не прийде завтра, завтра на роботу, і де ж його шукати. А якщо таких працівників дві-три тисячі, то з цим важко боротися. Тому вони вибирають агенції праці, які за це отримують кошти і які цим займаються. Також, друзі, я вам можу сказати, що інші країни Європейського Союзу мають подібні стратегії. Агенції праці до Польщі прийшли недавно, тобто декілька років назад, десь близько десяти. Ну і, звісно ж, вони тут зараз набули популярності, їх є досить багато. Також, друзі, хочу вам зазначити, Що заробітна плата в наступному році, вона знову ж таки збільшиться. А це до чого воно призведе? До банкрутств багатьох компаній. Бо, щоб ви розуміли, заробітна плата в компанії – це дуже великий видаток для компанії. І звісно ж, якщо її ще піднімають офіційно, а ти не можеш менше платити робітнику, це призводить до того, що компанії банкрутують. Чому ви думаєте, що Тесла не будує всі свої заводи, фабрики на території США? Тому що є країни, де є дешевша робоча сила, і вони розміщують ці фабрики там. От ви подивіться, в Німеччині скандалують капець як робітники за те, що їм платять низьку заробітну плату на заводах і фабриках Тесли. Тобто це коїться насправді, просто нам цього не озвучують. Але я ділюся з вами цим. Також досить багато фабрик, навіть автофабрик, зараз банкрутують. І це є серйозною проблемою. Сьогодні, от я чув в новинах, що банкрутує одна із найбільших компаній по виробництву сталевих фельг. Тобто фельги, так. Титанові диски у нас кажуть в Україні, так, а тут алюмінієві, фельги алюмінієві. Тобто вони банкрутують, попри те, що вони досить довго були на ринку. Тому, якщо компанія банкрутує, а вам вона винна заробітну плату за місяць, за два, за три, то вона вам не зможе їх виплатити. І до цього потрібно приготуватися. Зараз ми живемо в такі тяжкі часи. Війна в Україні, війна в Ізраїлі, і я не знаю, що навіть вам прогнозувати, але насправді досить важкі часи ми проживаємо. Тому готуватися треба, друзі, як завжди, до найгіршого, мати запасний варіант завжди. Ну і така правда. Діліться цим з відео з іншими, підписуйтесь на канал. Я буду, я буду вам, друзі, висвітлювати знову ж таки ту інформацію, яка буде оновлюватися. Ну і звісно, щоб не пропускати ці випуски, ви знаєте, що треба зробити. Та внизу є кнопочка. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково дбайте про своє здоров'я. Ну і побачимося вже в наступному випуску.